Я командир 3-ї ремонтної роти 40-ї окремої бригади берегової оборони. Рік назад ми отримали майстерню «Locker» на шасі Mitsubishi. Дуже задоволені роботою цієї майстерні. Вона дуже допомагає нам для виконання завдань на виїздах. Це дуже, ну, необхідна річ. Вона просто замінює всі ці машини, які там, які вже віджили свій вік, ці зіли там. Вона мобільна, має лебедку, має дуже хорошу начинку по інструментам, зварювальний привод з маленьким балоном, кран-стріла, яка допомагає дістати там двигун. Ну, навіть не обов'язково то на виїзді, це в стаціонарних умовах можна працювати. Ну, я вам скажу, вона навіть допомагає нам з ремонтами хамерів. Це достати двигун, перетягнути і допомогти навіть розвантажувати. Вони нам з тралів допомагали знімати машини. Ну, тобто машина працює постійно, без зупинки. У нас в штаті є зіли також ті, які допомагають. Не можна сказати, що вони не допомагають. Вони також допомагають, там мають токарний станок, який стаціонарно працює для виготовлення індивідуальних запчастин. Також допомагають. Але Locker, він якби все одно мобільніший, набагато швидший.